На каналі Матео. І сьогодні ми будемо зі, е, з, зі з моїм другом е, грати в союзників в Стендофі. Окей, зараз йдемо, поки він зайде, ми зразу створюємо йому лобі. І ми, ми ото були спеціально злили.
Та.
Ну, в нас то був голд, але ми то були злили.
Та. Ні, у нас у нас було була. Та, у нас був голд, але, але, але ми грали і грали.
Але ми ото були злили.
Хотіла просто вам, е, щоб показати, як, як легко, як, лег, е, як легко грати, щоб е, апати легкі.
Ми ото були злили.
В мене бронза один, один. І для мене, і що ми вам покажемо сьогодні, як супер швидко апнути голда або сільвера.
Ми ото були спеціально от мій аккаунт, ну це, ну це можна так сказати, мій новий аккаунт.
Ми, у нас, якщо хочете, от подивіться, от наші ніки.
А от це, а це, то мій друг.
О, якраз.
Профір. Так, подивимося, яке в нього ка де.
Кажи, що він не підміняв нічого.
О, в нього ай ді таке, в мене ай ді таке, і в мене ка де трохи ліпше. Окей. І ми от з ним зараз будемо грати. Так, він мене кинув лобі.
Все, я включаю карту.
Let's go.
Е, Сакуру, провінція і я буду ще включати. Давай Сімстон. Провінція. А, ні, я буду без карт, буде на рандомі.
Окей. У нас щось, якісь стали баги, бо е, в стендофі багато челіків зараз грають, і тому у нас дофіга багів з моїм другом. Але в нас буде відео по стендофу виходити в раз в місяць, бо дуже довго ми монтуємо відео. Та так що, блін, чого ніхто не... А, зайшов. Але то, що ми, е, ми, ми то були, е, грали буквально п'ять хвилин назад, то ми то були, виграли катку, проти нас були попали сервери, то ми вісім нуль.
І ми, і ми виграли. Ми грали на бронзах один.
З, з мухи, з мухи, ну, з мухи тупо давали ноускопи.
Так. Е, нас, я, е, так, тривали, я завжди брав, е, ми, я брав муку, ще хочу взяти муку.
Ось з мухи ось топчик. Ми ще е, е, вам знімемо там, де ми, там, де я вам показую, як е, Боїн тренується.
Ой, там.
Я нагадую, що мене звати Матей. Мій канал так само називається Матей Халак.
І сьогодні ми будемо вам показувати гіперскіл.
Welcome to Матей and...
Все. Е, на першому раунді можна закупати Тек дев'ять або П триста п'ятдесят з хаєшкою. Це найліпше.
Яке в тебе ім'я? Окей, так. Або він пішов через mid, а я пішов на. Блін, то що... Блін, то то що мінус, що їх там двоє, я от йому пішов на допомогу, але мені, мені так здається, що вони поняли, то я пішов на обхід. Good job. Єй, затащили каточку, єй.
Якщо хочете, можете.
Музика.
Е, якщо, або якщо проти вас грають якісь такі нубіки, то можете йти на пуш. Якщо проти вас грають якісь сільвери, то ліпше не йти на пуш, бо вони знають багато тактик.
Зараз.
Як флешечки мені кидати.
Зараз тихо, бо я хочу музику поставити. Або він дав clutch майже, що тепер, тепер я мушу забрати, бо інакше мінус.
сорок п'ять.
Він десь чує, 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 йде.
Ай, блин.
Стоп!
Ти, ти його один, ти його міг один забрати.
Забрав, ну easy. Ну easy, ну easy.
Ми можемо виграти вісім нуль, якщо...
Але головне не каркати, бо ми, бо ми так були раз говорили, а все, ботики, ага, то вони нас виграли вісім один, так що ми, так.
Так, бо якщо... Так що ліпше не каркати, бо ви накаркаєте і потім будете мати дуже великі мінуси.
Е, так, я от іду ставити plant, але це є дуже ризиковано, я вам покажу, де поставити реально plant, так, щоб ніхто не знайшов. Ай, блін. Все, ну, ну це не так, але я був раз так поставив, що він був під, під сходами. Я не знаю, де він є, але буду чекати, щоб він не дефав. Десь чую. Забрав. Все. Let's go. Так, наступний раунд. Ну так, і зараз буде вам коментувати або так, або.
Угу.
Давай, коментуй.
Е, ну, зараз я вам покажу гіпер мої любимі флешки. Закинули флешки. Бере, ідете, йдете. Кидаєте гранату. Ой, хтось там не гранату.
Дай гранату.
Ой, мене, мене, Телефон почав, у мене комп'ютер, у мене комп'ютер почав виснути. У мене комп'ютер зависнув.
У мене комп'ютер залагав.
Ага. Та то буває, бо в мене комп'ютер залагав від такої просто напруженості, так?
Ні, то буває. Блін, то що е, в нас так дорого коштують комп'ютери, але вони так лагають.
У мене комп'ютер десять, е, тисяч, е, десь дві тисячі доларів коштує.
Так, що, е, е, слухаємо, де вони є, щоб не слити раунд. Слухаємо, слухаємо. Музончик, музончик. Біля тебе один знаю. Двоє, так?
Один.
Я допоможу. Тишина. Заходи, заходи. На. Блін, в диму майже нереально забрати. Ну реально, якщо профі, то забрати. Але ми тут там показуємо путь сір.
Хочу бронза один і два, до, бо, бо сільвер або голда.
Ай, блін, де ти? Е, йдемо разом на мід. О, ми, ми, ми вам зараз дамо топовий підсати, ну, який лайк, то є шістдесят на сорок.
Цей писав багато хто знає. Угу.
Що як?
Що можуть вас убити.
Так. Опа, дай йому зразу хест. Добре. Заходи, заходи. Заходи, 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 буде. Забрав. Все. Ми зараз доволі так добре граємо, тому що ми їм піддаємося, бо
Та бо ми не хочемо так вигравати, щоб, бо щоб вас не напрягати, бо ви можете напрягатись, і вас буде, ну, коротше, якщо ви напрягаєтесь, то вже вам буде важко грати.
та, та бо ми
А ми граємо, ми граємо повністю, ми граємо повністю.
ми нагадуємо, що е, ставте лайки, під, е, підписуйтесь на наш канал. Ми вам тут все розказуємо про стендоф. Так, здесь де я ото бачу йому забрати. Йоу, або він зробив топовий клатчик. Так, ну поки що, або на першому місці. Він зробив шість кілів, а зробив чотири. Ну.
Ура! Ми тепер за спецназів. За спецназів у нас є емочки, і я, ми з емочки дуже сильно тащимо. Ми більше не хочемо піддаватися, бо ми такі бути, що ми будемо їм піддаватися. І все. І, і ми зараз
Так, зараз вам А вон показує п'ятдесят.
Але давай я покажу.
сто. Тихо, ні, ні. п'ятдесят от мяса. Срочное дело. Давай, давай, йди п'ятдесят.
Я не зможу.
Бос, окей.
Він- Я його поняв, де він. Він...
Ми вам вже на наступному раунді покажемо п'ятдесят.
Бо вони поняли, де підсяде.
Sorry.
Е, значить, або ні, походу плен ставить.
Hey, go plant.
Походу плен. Я його бив.
Я думаю, не знаю. <gasps> Прямо голову з пулічки одної.
Я його якось прострілом убив. Я не знаю, як я стріляю і убиваю сквозь тебе.
Так, берем.
А, а ви, ви, ви поняли? Е, вони всі челики вже всі лівають. Видиш, вже один один лівнув.
Флешка. Привіт.
Вже пацани лівають, бо їм уже важко стається. Так що нам не злить, бо ми лише два раунди злили, бо так не
Давно. Коцав на коцав, дико, дико.
Де? Ти не хочеш?
Та на хаті хата. Та я заберу.
Е, ну це easy карточка, він з мухи ще грав.
Є.
Не знаю, хто любить муху. Ну я люблю муху, я, я хочу взяти муху. Я зараз покажу спорт. Я покажу гіперспорт на М сорок.
Блін, я подумав, що ти там за.
Ой, не просто. Бо він налякав мене.
Блін. Блін, блін, блін.
Тебе на нож посадив? Все, красава.
Блін, мене...
Тебе нож не посадили.
мене е, було дев'ять хп, і я якось його забрав. Ну, е, все це було easy каточка.
Не знаю. Бо, а, проти нас ще грали бронза три, це на easy ми забрали цю карточку.
Ми вам нагадуємо, що наш канал називається Матео, і всім пока-пока.
Даєм.
До нових зустрічей.